Ми перепробували безліч, певно, різних варіантів. Різними способами плели, все нам щось не підходило, все щось не так було, воно різнилося, смуги показувало, виділялося, воно було непідходяще. І якось мені вночі раз приснилося, як воно має бути. Я собі зранку встала і сама по пам'яті це відтворила. І воно дуже підійшло. Хлопці відти всі задоволені, всі задоволені нашу роботу, як воно дуже нам маскує гарно. Вони як присилають нам фотозвіти, воно дуже так, що ми аж самі не знаємо, де знайти то.
Ганна Пожоджук, волонтерка осередку «Космацький покров», розповідає, що понад рік тому винайшла власний метод плетіння маскувальних сіток. Його назвала «космацьким безкінечником». Цей метод, каже, дозволяє зменшити розхід тканини і дає велику щільність заповнення сітки. Плести сітки у Космачі почали у лютому 2022 року, розповідає ініціатор священник Ігор Андрійчук. Перші місяці плели у приміщенні церковної дзвіниці, де він жив тоді. Зараз тут розташований склад готових маскувальних сіток.
В цьому приміщенні я 3 роки жив з маленькою дитинкою, з дружиною. Це була наша міні-резиденція. Зараз ми її адаптували, щоб поскладати вже готові білі маскувальні сітки, оскільки зима закінчилася швидше, ніж очікувалося. Запитів не було під сніжне покриття маскування. І отак ми побачили, їх поскладали.
Зараз сітки плетуть на 7 локаціях у Космачі, ще одна в Музеї народного мистецтва Гуцульщини і Покуття в Коломиї. Минулого тижня відкрили локацію у селі Стопчатів, розповідає отець Ігор Андрійчук. Щоденно плетуть сітки понад 40 людей. Вони виготовляють приблизно 70 штук в місяць. Це 2000 квадратних метрів маскування. Для його виготовлення використовують спеціальний матеріал – спанбонд. Він не горить, а плавиться, не вбирає вологу та не втрачає колір. Вага такої сітки до 2 кілограмів, каже отець Ігор Андрійчук.
Грамотне сезонне маскування з правильно підібраними кольорами, воно рятує особовий склад, воно рятує танки, БТР. Хоча маємо досвід плетіння маскувальних сіток також і для літаків, для невеликих кораблів. Тобто зараз ми вже набрали такого чималого досвіду.
Волонтерка Марія Шапарт-Коб'юк почала плести сітки з жовтня минулого року.
Ми приходимо з гарним настроєм, з чистим серцем. Ці сітки – це не просто сітки, це, можна сказати, оберіг з молитвою в думках, в серці. І працюємо разом гарно, дружньо. Розуміємо, що це дуже сильно потрібно, тому що це насправді захищає дуже. Хлопці звідти розповідають, що коли вони накривають оці позиції, там машини, там що потрібно, це суттєво зменшує ризик.
Ганна Пожоджук вчить волонтерок плетінню.
Це наш безкінечник. Він все повторювальний, має орнамент. Воно один робимо завиток такий і знову повертаємося на те саме місце.
І постійно він се повторює, але він виглядає як хаотичний, бо він не є в одну сторону. Верстат ми собі виготовили, він є багаторазовий у нас. Основу цю ми заказуємо всю, це є з шовкової нитки, а саму сітку ми робимо під замовлення. Хлопці нам замовляють, їм треба осінню, весняну, випалений ліс, світле, щось. Під то ми вже робимо. Вони нам або скидають на раз локацію, фотографія приблизно, яка у них там територія. І ми по цій території намагаємося відтворити, щоб так замаскувати їх там.
Мар'яна Струк із Текучої щодня годину дістається до Космача, щоб плести маскувальні сітки.
Верх було зразу для мене важко, тому що воно тут дуже натягнено, зразу там ти не бачиш. Треба дуже високо ставати, що ти бачиш. Ти не бачиш і трошки важко. Але зараз вже здається, що нічого не важко, бо ми вже це все як привикли, ми це як автоматично робимо. Ми тут в спокої, ми тут як захищені, там їм дуже важко зараз. І це мінімальне, що ми можемо їм чим допомогти і що ми можемо зробити.
Сітки для техніки, яка нагрівається, роблять із натуральної тканини. Проте такі сітки важкі, каже Ганна Пожоджук.
З цієї тканини виходить дуже легка сітка. Сітка така 5 на 7 буде десь так до 2 кг, кілограм, півтора, залежно скільки ми зверху ще цих блискавок надамо. Але вона плавиться. Якщо на гаряче, вона буде плавитися. Якщо нам потрібно сітку така, щоб не плавилася на якусь таку техніку, що нагрівається, тоді ми робимо її з натуральної тканини або з такої нам передають відтинки від формів.
Зі слів отця Ігоря Андрійчука, загалом за 2 роки у волонтерському осередку «Космацький покров» сплели близько 500 маскувальних сіток. Це 15 тисяч квадратних метрів маскування.
І сіточка готова, відправляється до наших захисників, яким ми дякуємо, що вони нас захищають. Нехай їх охороняють там.
Наталія Василовська, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.